Усім привіт! Хочу записати вам маленький туторіал з монтажу. Він буде максимально швидким, але зараз це тренд. Зараз такі відео мені найчастіше зустрічаються на просторі європейського та американського інстаграму. Тому ми з вами просто зробимо і підлаштуємо під себе. Нам потрібен спочатку додаток Bazaart. Ось він в мене вже відкритий. І скріни відео, фото, які ми будемо обробляти. Тут ми шукаємо з вами стандартну підложку під фото. Ви можете обирати, яка вам подобається. Я тут десь обрала таку дуже неординарну, вона як папір. Зараз десь вона тут була, ось вона. Це в нас вже готова підложка. І на її місце ми вставляємо наші, бачите, в мене вони вже зроблені, наші фотографії. Ну, давайте, наприклад, десь в мене тут були скріни, я робила їх багатенько. Ось так. І зберігаємо. Це вся робота у Базарті. Можна ще накласти якісь фільтри за бажанням, якщо, звичайно, хочеться. Якщо у вас інший додаток, в якому можна робити такі підложки, обводки, ви можете використати його. Тепер нам з вами потрібен додаток Alight Motion. Ми його відкриваємо. А якщо у вас його поки що немає, ви можете покористуватись ним 4 дні безкоштовно. І нам потрібно створити проєкт. Відкриваємо проєкт, плюсик і створюємо проєкт. Я всі проєкти створюю в 4К, щоб якість зберігалась максимально. Ви можете створити у 1080, як вам подобається. І нам потрібно відео, на яке ми будемо додавати наші фото. Ось воно в мене вже готово, зараз ви подивитесь. Ось воно в мене так виглядає. Зараз я відкрию саме підготовлений мною необроблений шматочок відео. Ось він. Необроблений шматочок відео. Ви можете помітити, в мене спочатку йде невеличкий стоп-кадр, після рух продовжується і йде вже затухання свічки. Я хочу, щоб в мене вилітали дуже естетично фотографії. Зараз я трохи хочу скоротити відрізочок приблизно ось так і посуну його на своє місце. Тепер я додаю сюди фотографії, а точніше підложки, які ми тільки що зробили з вами у Bazaart. Медіа. І ось вони в мене всі. Перша. Зараз я буду додавати їх не в такому порядку, в якому вони в мене вилітають на відео, а трохи в іншому. Перша підложка, Прогортаю на 10 сотих, додаю друге фото. Давайте ось це. Прогортаю на 10 секунд, 10 сотих, можна трохи більше. Додаю ще одне. На відміну від VN, у Alight Motion ви можете додавати скільки хочете цих фотографій. І тут у нас 30, 40. І давайте ще якусь, щоб не перенасичувати. Давайте ось цю і давайте ще одну якусь. В мене у прикладі, дивимося, щоб в нас тут все збігалось. Ось. В мене у прикладі там свічка. Чому так? Це все продумано, тому що наступний кадр в мене йде зі свічкою. І робиться такий коротенький перехід. Дивлюсь тут, щоб в мене все збігалось, щоб у момент, коли з'являється свічка, в мене закінчувались усі мої фотографії. Що я роблю? Натискаю на доріжку, і ось, бачите, в нас тут швидкість після різні види обрізки. Я натискаю на останню і прибираю. І так роблю з усіма кадрами. Чому я користуюсь тут додатком Alight Motion? Тому що я хочу ці фото, щоб вони не просто вилітали, а щоб вони були ніби 3D. На жаль, таке неможливо зробити саме у додатку VN, тому будемо користуватись Alight Motion. По-перше, я зараз хаотично порухаю їх, крутити ми їх тут не можемо. Тобто пальчиками, як у VN, будемо робити це в іншому місці. А поки я просто їх хочу порозставляти якось по-іншому, щоб вони як ніби одна на одну накладались. Так. І ось так. Тут реально можна вмикати фантазію, розміщувати їх як завгодно. Я не хотіла просто, щоб це було і ось цю вниз, тому що в нас буде ніби такий перехід на свічку. І тепер я натискаю на кожне свою фотокартку, обираю ефекти, додати ефект і відобразіть слой. І кручу. Ця фотка нехай буде так.
Ця фотка, давайте знову додамо цей ефект. Нехай буде, зараз ми її порухаємо, щоб я її бачила. Нехай буде трохи так. Дуже сильно не раджу крутити тут точками, тому що в нас кадри дуже коротенькі і це може виглядати не дуже гарно. Ось так. Цю фотку давайте покрутимо трохи в іншому напрямку, або, можливо, взагалі ось так сюди, щоб вони ніби вилітали в нас. І давайте ще. Додаток Alight Motion насправді дуже зручний, в ньому можна робити дуже багато маніпуляцій, тому, якщо є час, ви можете в ньому трохи погратися. Тобто, бачите, я і по осі, я і нахиляю, і відхиляю ці фотографії, щоб це був такий собі 3D-ефект. І що в нас виходить? Так, тут ми можемо... Ні, не будемо підрізати, після я буду додавати відео, ви зрозумієте, що я мала на увазі. Тепер ми маємо, звичайно, я хочу ефект, що вони не просто так з'являлись, так, ось вони в нас з'являються і перейшли у свічку. Я хочу, щоб був ніби такий ефект бліку фотоапарату. Що мені потрібно? Я знову натискаю на кожне фото ефекти, додати ефект, і ось є сяяння. Ефект сяяння. Якщо його у вас, давайте видалю, покажу, де його шукати. Додати ефект, ми переходимо цвіт і світ, і ось вони. Є м'яке свічення, є сіяння світлих областей. Ось нам потрібно ось це. Стандартні налаштування і крутимо вправо або вліво, нижню, висвітлюємо фото. Висвітлюємо тут, висвітлюємо. Можна вибрати колір висвітлення, нехай воно буде біле, може жовтеньке комусь подобається. Мені здається, рожеве було таке ретро. І ми ставимо обов'язково ключі. Фіксуємо усі наші дії. Прогортаємо десь на 5 максимум і повертаємо все назад. Повертаємо обов'язково все назад. І ось такий ефект в нас виходить, ніби блікає фотоапарат. Можна, звичайно, зробити інтенсивність більше. Тепер ми маємо такий ефект накласти на усі наші кадри. Щоб дуже довго не робити це ручками, ми переходимо, тобто натискаємо на кадр, який ми вже обробили з цим ефектом, натискаємо три крапки і копірувати ефект. Тепер натискаємо на кожен наступний кадр, додаємо цей ефект свічення Три крапки, встановити налаштування, і він сам іде, переходить всі оці налаштування, вони переходять на наступний кадр. І так ми робимо з усіма кадрами, які ми з вами додали наверх, тобто поверх. Встановіть налаштування, і ось воно в нас з'являється. Ми вже на фінішній прямій. Зараз я просто встановлю усі ці налаштування на кожен кадр. Так, ви можете, звичайно, тут погратися, додати щось своє, розмиття, можливо, OVN якісь розмиття. І дивимося, що в нас виходить. І тепер ми зберігаємо це відео і будемо відкривати з вами додаток VN. Ось мій проєкт. Для того, щоб ми маємо встановити, звичайно, це в якийсь кадр. Так? Я просто буду користуватися заміною. Натискаю «Заміна» і встановлюю кадр, який ми тільки що з вами обробляли. Він в мене трохи коротший, тому я маю трохи скоротити це відео своє. Ось він. І, звичайно, ми маємо підкріплювати все це звуками. В мене під кожен виліт саме фотки іде звук фотоапарата. Все, створюйте, різноманітнюйте. Я думаю, ця ідея вам допоможе створити щось цікавеньке.